Рада я вас всіх вітати і заняття розпочати. Настрій супер! Погода клас! За роботу! Всі гаразд! Дітки, будь ласка, за вікно. Яка там погода? Тиха, ясна. А буває так, що за вікном негода. Дме швидкий, сильний, поривчастий вітер. На небі з'являються темні, чорні хмари, з яких починає йти дощ. А потім починає вже лити. Навіть з'являється блискавка і грім. То всі ці явища називають стихійними лихами. Ось про це сьогодні ми з вами і поговоримо. Нам надійшов звуковий лист. Вам цікаво, що ж там у ньому? Мені теж. Тож давайте разом послухаємо, що ж у ньому є. Коли чуємо звуки грози, що з'являється на небі? Вірно, з'являється блискавка. У природі під час грози відбуваються зміни. А які саме? Небо стає темне, навіть страшне. З'являється блискавка і чути грім. А чи знаєте, дітки, як потрібно поводитися під час грози? Заборонено ховатися під деревами. Заборонено підходити до металевих споруд. Заборонено купатися у водоймах. Якщо ви в квартирі, зачиніть вікна, вимкніть світло та електроприлади. Пам'ятайте ці правила. А чому їх потрібно дотримуватись? Так, вірно, бо гроза небезпечна для життя. А цей звук ви впізнали? Який він? Чуєте вітер? Який він? Сильний. І такий сильний вітер називається ураганом. Він може зривати дахи, будівельні матеріали, дерева ламати, виривати з корінням, вибивати вікна, руйнувати будинки.
та перевертати автомобілі. Тож давайте запам'ятаємо правила поведінки під час урагану. Тримайтесь далі від дерев. Не підходьте до лінії електропередач. Обходьте повалені стовпи, дерева, бо там можуть бути обірвані дроти. Сховайтесь у найближчий будинок. Послухайте ще один звук і визначіть, що це за звук. Це злива. Дощ іде повільно чи швидко? Краплі падають швидко, води стає все далі більше, вона стає бурхливим потоком. Що робити? Який вихід із цієї ситуації? Дітки, запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Заборонено переходити вулицю, якщо в ній вода тече бурхливим потоком, бо вона може збити з ніг. Уникайте небезпечних місць, бо там можуть бути глибокі ями або гострі предмети. Знайдіть безпечне місце і перечекайте стихію. Звичайно, дуже погано, коли йде злива. Але якщо дощів зовсім не буде, то станеться інше стихійне лихо – посуха. Я пропоную вам пограти у гру. Дощик – це добре чи погано?
А допомагати в грі нам будуть смайлики веселий і сердитий. Отже, діти, починаємо. Діти не можуть грати на вулиці, тому що іде дощ. Коли йде дощ, то ростуть рослини. Під дощем можна намокнути. Дощ допомагає рости квітам та травичці. На землі з'являються калюжі. Діти можуть походити по калюжах. Дощ затоплює вулиці. Діти можуть попускати човники в калюжах. Після дощу з'являється веселка. Після дощу псуються дороги.
Молодці, дітки, добре пограли у гру, але вже надійшов час фізхвилинки, тож запрошую вас на розминку.
А як ви вважаєте, звичайному дощику хтось може радіти? Якщо ви не знаєте відповідь на це запитання, то я пропоную вам послухати казочку, як звірята раділи дощику.
Разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Е, та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди подивимось. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що? Дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжам поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело.
А скажіть мені, дітки, чи сподобалась вам казочка? А ви радієте дощику, як звірятка у казочці? Чи сумуєте? А чим ви займаєтесь, коли на вулиці йде дощик? Давайте пограємо з вами у гру «Так чи ні?». Я буду говорити вам правила поведінки під час природного стихійного лиха, а ви повинні визначити, так це чи ні. Тож, перше правило таке.
Під час грози можна сховатися під високим деревом. Так чи ні? Ні. Під час грози не можна ховатися під деревами.
Наступне правило. Під час зливи необхідно сховатися в найближче безпечне приміщення. Так чи ні? Так, це вірно. Наступне правило. Під час грози можна купатися у водоємі. Так чи ні? Ні. Під час грози ні в якому разі не можна купатися у водоємі. І останнє правило. Під час буревію не можна підходити до лінії електропередач. Так чи ні? Так, це правильно.
Нашим оченятам слід відпочити. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про грозу, ураган, зливу. Я впевнена, що тепер ви зможете вберегти себе від біди. Маю надію, що ви будете дотримуватись правил безпечної поведінки. А нам вже час прощатися. Нашій зустрічі кінець. А хто уважний був, той великий молодець. Я вам бажаю гарної погоди. До побачення!